Провідною спеціальністю в Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького є безпека державного кордону. Однією із основних дисциплін є прикордонна служба. Саме під час вивчення цієї дисципліни з першого по четвертий курс навчання ми вивчаємо різні аспекти управління службою в різних видах прикордонних нарядів, організацію змін прикордонних нарядів, організацію управління прикордонними підрозділами. Саме від навчальної дисципліни прикордонна служба залежить, наскільки буде розвиненим та професійно підготовленим в майбутньому офіцер-прикордонник. Всі теоретичні знання, які ми отримуємо в академії під час навчальних занять та тренувань на польовому навчальному центрі, ми закріплюємо щорічною практичною підготовкою в прикордонних підрозділів органів охорони державного кордону.
Професія прикордонника входить в топ найбільш перспективних. Безсумнівно, це заслуга людей, що охороняють прикордоння батьківщини, у тому числі і у пунктах пропуску. Підготовка фахівців прикордонного контролю здійснюється в рамках навчання за спеціальністю «Безпека державного кордону». Цей напрямок є одночасно цікавим, важливим та складним. Прикордонники в пунктах пропуску через державний кордон першими зустрічають та останніми проводжають подорожніх та, безумовно, це є візитівкою кожної держави. Від моральних якостей та професіоналізму прикордонників залежить враження іноземців та наших співгромадян про прикордонне відомство та державу в цілому. Державний кордон та люди, що його охороняють, утворюють єдине ціле, яке лежить в основі захисту національної безпеки України.
З історії нашого прикордонного відомства відомо, що прикордонні війська України були здатні адекватно реагувати навіть на вторгнення угрупувань з території інших країн. Сучасні підрозділи Державної прикордонної служби України в умовах агресії з боку Росії суттєво змінилися та здатні ефективно вести бойові дії разом з іншими структурними підрозділами. Вважаємо себе захисниками батьківщини, з гордістю опановуємо спеціальність безпека державного кордону.
Крім особливостей ведення бойових дій в різних умовах обстановки, курсантами спеціальності «Безпека державного кордону» вивчається питання бойового забезпечення дій прикордонних підрозділів. Прикордонники постійно вдосконалюють навички дій в умовах радіаційного, хімічного та біологічного зараження.
Навчання вогневої підготовки в Національній академії проводиться за трьома етапами. На першому курсі ми проходимо початковий етап, на другому курсі – базовий етап. На третьому та четвертих курсах навчання ми отримуємо більш знання та практичні навички застосування різних видів стрілецької зброї під час виконання службових завдань. Під час вивчення дисципліни вогнева підготовка на третьому та четвертих курсах навчання ми відпрацьовуємо сценарій, в ході якого ми вирішуємо оперативні завдання зі зброєю, та як, наприклад, відбиття озброєного нападу на прикордонний наряд.
Фізична підготовка є однією з основних складових професійної готовності офіцера-прикордонника до виконання завдань з охорони державного кордону. Фізичні тренування загартовують не лише тіло, а й дух. Тому курсанти спеціальності «Безпека державного кордону» щодня займаються та вдосконалюють свої фізичні навички, щоб бути готовими до виконання завдань з охорони державного кордону. Прикордонник повинен бути сильним, швидким та витривалим. У тому числі це є запорукою успішного виконання завдань з охорони державного кордону.